Також реакція є і від посолки США Бріджит Брінк, яка теж засудила удар по Кривому Рогу, але не вказала, хто саме вбив дітей. Ну, чи то побоялась, чи що, не знаю, але вона написала щодо цього удару, відреагувала і дописала, цитую, «Жахає те, що сьогодні ввечері балістична ракета влучила поблизу дитячого майданчика і ресторану в Кривому Розі. Понад п'ятдесят поранених, шістнадцять загиблих». Це на той момент, коли вона писала цей пост, така кількість була. Серед них шестеро дітей. Також кількість, на жаль, все ж таки збільшилась. Ми про це вже говорили. дев'ятнадцять загиблих та дев'ятеро дітей з них загиблі наразі. Також продовжую цитувати, що писала Брінк. Ось чому ця війна має завершитись, написала вона. Ну а українці в коментарях відреагували на це і попросили внести зміни. З вашого допису не зовсім зрозуміло, що це за ракета така і звідки вона взялася. Може, напишете, як є? Ну і також один із дописів, один із коментаторів дописував про те, що, типу, невже Бріджит Брінк забула, як пишеться Росія. Це мені якраз Анна розповідала під час цього етеру цю історію. Ну, тобто, дуже дивно, дуже дивна реакція, так, від людей зараз на те, що люди гинуть інші в інших державах, триває. У росіян, на жаль, ще є чим гатити по нашій Україні, є в наявності і ракети, і шахеди, хоча дійсно ракет давно росіяни не застосовували по мирних жителях України, але це знову трапилося. Сьогодні дійсно вночі теж було неспокійно, про це поговоримо пізніше. А почнемо наш етер із найболючішого для українців. Будемо говорити про те, як росіяни вкотре вбивають цинічно українських дітей та дорослих. Росіяни вгатили по дитячому майданчику, і будемо всі деталі з'ясовувати. Олександр Вілкул дописав сьогодні зранку про трагічні вечір та ніч для українців. Далі буду цитувати, що він пише. Черговий кривавий злочин скоїла країна-терорист. Ракетна та масована шахедна атака по житлових кварталах та дитячих майданчиках. Орки вбили дев'ятнадцять людей, дев'ять із них – це діти. Цьому ніколи не може бути прощення, вічна пам'ять. Внаслідок терористичних атак постраждали шістдесят вісім людей від тримісячної дитини до людей похилого віку. сорок людей зараз перебувають в лікарнях. Двоє дітей п'яти та восьми років були доставлені до Дніпра, до лікарні імені Мечнікова в вкрай важкому стані. Із постраждалих в наших лікарнях сімнадцять в тяжкому стані, в тому числі двоє дітей. Лікарі борються за їхнє життя, надають всю необхідну медичну допомогу. Постраждали також тридцять чотири багатоквартирні будинки, шість навчальних закладів, магазини, об'єкти бізнесу, інфраструктура, авто, зруйнований приватний будинок. Пошкоджень було багато, дані ще уточнюються. Всю ніч тривала ліквідація наслідків, було задіяно всі оперативні та комунальні служби. Пожежі, що виникли, були загашені до другої сорок п'ять. Аварійно-рятувальна операція була завершена, але комунальники продовжували працювати всю ніч. До шостої нуль нуль вдалося відновити рух трамваїв на Дружбу. В деяких будинках немає електро- та газопостачання, ведуться відновлювальні роботи. Вілкул дописав про події і ранкові в місті Кривий Ріг, куди росіяни вкотре здійснили цинічний обстріл. Ну а ввечері, вночі з'являлося ще багато кадрів з наслідками рашистської атаки, кадри, на які дивитися без сліз неможливо, кадри, як просто посеред вулиць, біля дитячого майданчика, на дитячому майданчику лежать загиблі. Це і дорослі, і діти. Кадри, на яких видно, як батьки просто плачуть і не знають, що робити із тілом дитини, яку вони втратили через руки окупантів. З'являлася інформація вчора ввечері і від Сергія Лисака, очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, про те, як лікарі борються за кожне життя, чимало постраждалих в операційних, серед тих, хто отримав поранення діти, найменшому три місяці, тобто росіяни навіть у таких немовлят хотіли забрати життя. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також відреагував ще вночі на цей цинічний удар окупантів. Він дописав, що це свідомий удар для того, щоб вбити велику кількість людей. Росіяни вдарили по Кривому Рогу касетною балістичною ракетою. Попередньо відомо про те, що це «Іскандер». Також країна-терорист атакувала місто саме в день жалоби щодо удару в середу, через яку загинуло четверо людей. Цинізму і тероризму Ерефії немає меж. Кількість загиблих внаслідок удару по Кривому Рогу вчора ввечері і вночі постійно зростала. Сьогодні зранку вже підтверджена інформація про дев'ятнадцять людей, з яких дев'ятеро дітей загинули через руки окупантів. А ті ж, у свою чергу, тішаться, тішаться своїм успіхом, так званим, так, в лапках, щодо вбивства українців. Ну а далі можемо теж переглянути ще болючі кадри з місця події одразу після удару рашистами біля дитячого майданчика.
Діти, мабуть, з самого рання мали свої якісь підліткові справи, можливо, і посварилися зі своїми батьками. Чекали, як прийдуть додому, поїдять і почнуть далі займатися своїми справами, включно лягати спати, але Російська Федерація вирішила зробити зовсім таки по-іншому. Як ми бачимо, відповідно, рідні реагували на свого загиблого п'ятнадцятирічного хлопця. Киця, моє сонечко, моя лапочка. Це все те останнє, що вміщало у свої слова ті рідні, які втрачають своїх дітей, втрачають через чергові атаки, які робить Російська Федерація по території України. І це ще не все. Це не весь терор, який, я думаю, багато хто з вас бачив в соціальних мережах на вчорашній вечір. Багато хто бачив, що із реанімаційного автомобіля виносили трьохрічного хлопчика Тимофія, як на сьогоднішній день це виявилося, його намагалися реанімувати. Відповідні служби намагалися впіймати пульс, дослухати, відчути його. І було дуже важко. Потім він ледве-ледве пробивався і почали йому проводити реанімаційні заходи. Включно забрали його до лікарні, де дійсно лікарі боролися за його життя, бо три роки. Три роки було Тимофію. Внаслідок обстрілу Російської Федерації в Кривому Розі помер трьохрічний Тимофійко. Відео із реанімацією якого розлетілося мережею на вчорашній вечір. Хлопчику Тимофію було всього три роки і навіки тепер три. Його убили росіяни у Кривому Розі. Про це розповіла його мама місцевому медіа «Свої Кривий Ріг» та поділилася світлинами із родинного архіву. У момент вибуху вони із бабусею поверталися із майданчика. Мама була вдома, а коли вибігла на вулицю, то там було пекло, яке вона побачила включно із своїм сином. Тимофійко був дуже енергійною дитиною, мав захоплення космосом та ракетами космічними, дуже полюбляв збирати божих корівок та різноманітних жуків, згадує сина мама Валерія. Тимофію тепер навіки три дев'ять років, світла пам'ять тим діткам і тим людям, які загинули внаслідок чергової терористичної атаки. Ніби ти думаєш, та, мабуть, досить, мабуть, досить вбивати, мабуть, досить продовжувати це робити. Але ж ні, щодня щось нове, нові життя, нові історії, нові обличчя. І правду кажуть, що війна – то люди. От дійсно, що грає велику, велику роль. Як на фронті наші захисники, так і зараз у тих, скажімо так, моментах, в яких проживає кожен українець щоденно від початку повномасштабного вторгнення. Життя і війна – це люди.
Кожна ракета, кожен ударний дрон доводять, що Росія не хоче миру, не хоче ніякого перемир'я, не хоче, як да, кажуть зараз на іноземних медіапросторах, peace deal, тобто е, мирної угоди. Але цього не відбувається. Ми бачимо реалії. Он, буквально, до речі, позаду стоїть той ресторан, ви бачили тільки що на кадрах своїх попередніх на екранах, перед ним автівка згорівша. Потрапили не в ресторан, як пишуть росіяни, нібито там перебували найомники, нібито там якась була нарада, а попали в дитячий майданчик. Як вони дописують, високоточним ударом влучили куди потрібно. Про цинізм росіян ми поговоримо з вами далі і покажемо, що вони дописують. А початково те, як Володимир Зеленський, лідер нашої держави, відреагував на цей ракетний удар. Так от, насамперед він дописав наступне. Кожна ракета, кожен ударний дрон доводять, що Росія хоче тільки війни. Серед загиблих є діти, пошкоджені будинки. Щодня російські удари, щодня загиблі люди. Тільки одна причина. Чому це продовжується? Росія не хоче припинення вогню, і ми це бачимо. Увесь світ це бачить. Америка, Європа, всі інші у світі мають достатню спроможність, щоб змусити Росію відмовитися від терору і війни. І це треба забезпечити. Мир потрібен, зазначив лідер України. До речі, багато хто зараз дописує, включно із військових у своїх медіамайданчиках, про те, що, знаєте, Кривий Ріг – це ж рідне місто лідера нашої держави Володимира Зеленського, і нібито це показово роблять росіяни, щоб продемонструвати свій цинізм і продемонструвати свою, скажімо так, нібито пріоритетність у цій війні, яку розпочала Росія ще повномасштабно з двадцять другого року, але для нас ця війна триває з чотирнадцятого року, коли вперше росіяни вдерлися на територію України. Далі лідер нашої держави у своєму вечірньому зверненні також і розповів про те, що трапилося у Кривому Розі. Дописав і розказав він наступне. Зараз тривають рятувальні роботи в Кривому Розі після удару російської ракети. Багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета вдарила фактично по території поруч із житловими будинками. У дитячий майданчик, звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота. Усі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає. І сьогодні ж у Харкові увесь день тривали рятувальні роботи після удару російських дронів. Цілеспрямований удар шести шахедів. На жаль, п'ять людей загинули, тридцять чотири людини постраждали. Загалом за одну тільки минулу ніч було сімдесят вісім ударних дронів, із них п'ятдесят шість шахедів. Сьогодні ж у Херсоні новий цілеспрямований удар російського еф пі ві-дрона по об'єкту енергетики по Херсонській ТЕЦ. Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це за об'єкт і що це об'єкт енергетики, і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні. Всі російські обіцянки закінчуються ракетами дронами, бомбами чи артилерією. Дипломатія для тих і для них – це пусте слово. І тому потрібен тиск. Достатній тиск на Росію, щоб вони відчували, наскільки важко нам, українцям, і щоб вони відчували наслідки кожного свого обману, кожного удару, кожного дня, коли вони забирають життя людей і затягують війну. Тож, що ще сказав лідер нашої держави у своєму вечірньому зверненні, далі можемо послухати.
Дорогі українці і українки, зараз тривають рятувальні роботи в Кривому Розі після удару російської ракети. Попередньо балістика. Станом на цей час відомо про чотирнадцять загиблих, серед них шість дітей. Мої співчуття рідним та близьким. Багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає. І сьогодні ж в Харкові весь день тривали рятувальні роботи після удару російських дронів. Цілеспрямований удар шести шахедів. На жаль, п'ять людей загинули, тридцять чотири людини постраждали. Загалом за одну тільки минулу ніч було сімдесят вісім ударних дронів, із них п'ятдесят шість шахедів. Сьогодні ж у Херсоні новий цілеспрямований удар російського еф пі ві-дрона по об'єкту енергетики, по Херсонській ТЕЦ. Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це саме об'єкт енергетики і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні. Всі російські обіцянки закінчуються ракетами і дронами, бомбами чи артилерією. Дипломатія для них – це пусте слово. І тому потрібен тиск, достатній тиск на Росію, щоб вони відчували наслідки кожного свого обману, кожного удару, кожного дня, коли вони забирають життя людей і затягують війну. Вже могло би бути досягнуто припинення вогню. Саме Путін це відкидає. Саме Москва не йде на припинення вогню вже з одинадцятого березня.